Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок, мене звати Наталя. Сьогодні понеділок, а отже саме час почати зйомку другого тижня стартів влогів під назвою «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Нагадаю, що ці старти ми знімаємо з понеділка по п'ятницю, показуючи вам процес створення одного виробу. Не обов'язково закінчити виріб до кінця, головне розпочати. Також в цих стартах приймають участь одночасно в'язальниці, які в'яжуть спицями і гачком. Тож обов'язково переходьте за хештегом внизу цього відео, і ви натрапите на неймовірну кількість класних, чудових відео інших майстринь, які вам покажуть, як вони виготовляють свої вироби. І за минулий тиждень наші ні в кого не було однакового виробу. Тільки уявіть, яке різнобарв'я творчих людей ви можете зустріти. Цей тиждень я вирішила провести з користю для свого магазинчика. Хто знає, в мене є основна сторінка під назвою Handmade Матуся. Тож на минулому тижні я прийняла рішення залишити цю сторінку як творчий простір, де я зможу спілкуватися як з майстринями, так і з замовниками. Але окремо мені захотілося створити магазин-вітрину під назвою «Крамничка іграшок». Тож люб'язно вас запрошую, якщо вам цікаво. Там я буду виставляти фотографії з тими іграшками і наборами, які наразі в мене є у наявності. Тому на цьому тижні я хочу зв'язати нову іграшку, яка стане частинкою крамнички іграшок. І, сподіваюся, найближчим часом знайде свого маленького отримувача і новий будиночок. Зараз подивилася на моточки пряжі, які я перед вами поклала, і згадала, що забула ще покласти оченята, які мені знадобляться, ну і холофайбер, звичайно, для набивання іграшки. Говорити вам про те, яка ж це буде іграшка на початку відео не стану. Думаю, цікавіше все ж таки додивитися відео до кінця і побачити, що ж я створила. Але розповім вам, з яких моточків пряжі я буду творити на цьому тижні. По-перше, це основний колір, і це YarnArt Jeans номер 80, якщо не помиляюся, сподіваюся, не помиляюся. Це такий шоколадний, дуже-дуже гарний колір, взагалі обожнюю з нього в'язати. Не знаю чому, але мені він мега подобається. Також один з основних кольорів – це YarnArt Jeans номер 03 молочного кольору. Нагадаю, що YarnArt Jeans – це напівбавовняна пряжа. Мені з нею дуже подобається в'язати іграшки.
І також буду використовувати колір 84, з яким я подружилася нещодавно. Він просто мене закохав у себе. Такий він гарнющий, гірчичний. Розпочинаю цей тиждень з отаких от цікавих кольорів. І сподіваюся, що наприкінці вже зможу вам показати готову іграшку. І, звичайно ж, буду розповідати всі процеси по ходу справи. Всім привіт! Сьогодні вівторок, і я вирішила підключитися до вас, аби показати вам свої невеликі просування, саме те, що встигла зв'язати за понеділок. А просування дійсно невеликі. На жаль, наразі не знаходиться в мене стільки вільного часу, аби присвятити його в'язанню, скільки б хотілося. Тож за вчорашній день я встигла зв'язати лише ось ці дві милі лапки. Ну, дуже мені вже подобається цей гірчичний, такий він симпатичний, неймовірний. І також зв'язала манюсінький хвостик. Думаю, більшість з вас по цьому хвостику вже зрозуміли, кого ж я в'яжу, та поки до кінця не буду розкривати всю інтригу. І сподіваюся, що незважаючи на темпи мого в'язання і час, який в мене наразі є, все ж таки в п'ятницю я зможу вам презентувати іграшку, яку планувала на початку.
Підводячи підсумки ввечері вівторок, я б навіть могла бути задоволена своєю роботою, якби не одне але.
Середа. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Хтось каже: Наталя, ми ж вже бачили ці лапки, ти нам їх показувала. А потім ти показала, що ти їх в'язала, чи може це нові? Так, друзі, це нові лапки. І вони зв'язані вимушено. Чому? Зараз розповім. Вчора, коли я зв'язала, вже мала, точніше, зв'язані лапки, за цілий день зв'язала ніжки, тіло, поєднала це все, така думаю, боже, яка я молодець. А потім ще пришила голову і зрозуміла, що трішечки не молодець. А тепер поясню. Коко. Так, це ось цей хлопчик, якого я вам хотіла презентувати у п'ятницю, і він практично дороблений, але подивіться уважно, мені навіть самі цікаво, чи кидається вам в очі те, чому я його не буду виставляти на продаж. Але одразу скажу, що цей малюк буде дов'язаний і залишиться в нас. Я його віддам своїм дівчаткам, і вони будуть ним бавитися. Так, чому ж? А ось тому. Так, я коли з'єднала ручки з тілом, а я їх вв'язую,
Тут з'єднала все чудово правильно, тут з першого разу з'єднала правильно, а потім мені здалося, що треба трішечки посунути. Ну, посунула. Що ж тепер? Може, треба було його роз'єднати, все перев'язати, та побачила я, що щось не так, вже коли голова була пришита повністю до тільця. І тоді я така думаю, ой-ой. Але чому ж все-таки він залишиться в нас? Тому що є ще деякі деталі, які мені не дуже подобаються. Саме ось ця ніжка зв'язана добре і поєднана з тілом теж добре, а ось тут є, навіть не знаю, ось так ви точно побачите. Бачите, такий перехід. Тобто в цьому рядочку, коли я зв'язувала ніжку з тілом, я дуже сильно туго зв'язала ці стовпчики. І тепер ніжка має не дуже симпатичний вигляд. І перев'язувати аж до цього моменту, ну, не хочеться. І є ще третій момент. Ось тут на носику він знаходиться. Коли я прив'язувала носик, теж не дуже акуратно з'єднала. Тож, хлопчика викидати не буду, віддавати не буду, вушка дов'яжу, і дівчатка мої з радістю будуть бавитися такою іграшкою. А я, виконуючи свою місію майстрині, починаю в'язати нового. У мене все ще середа, і, на жаль, я підключилася до вас не для того, аби показати свої просування, що я почала вив'язувати другу голівоньку для іграшки, а для того, аби поділитися з вами своїм черговим фейлом. Скоріше за все, одного мені було замало. Так ось, коли я дов'язала приблизно 10-й рядочок цієї голівоньки, я зрозуміла, що пряжі коричневої, яка мені потрібна для вив'язування іграшки, в мене катастрофічно мало, адже мені треба дов'язати голівоньку, зв'язати два вушка, дві ніжки і частинку тулуба, не говорячи вже про малесенький хвостик. Я не засмутилася на цьому моменті. Я згадала, що в мене є пакетики з залишками пряжі, і почала там вишукувати коричневий колір, і знайшла його. А коли ось так з'єднала, то зрозуміла, що це два абсолютно різні відтінки коричневої пряжі. І тут я трішки засмутилася. Після цього я згадала, що в мене нещодавно була закупка пряжі, де я купила моточок коричневої пряжі Alize Cotton Gold Hobby. Дістала його, порівняла і зрозуміла, що це все три різні відтінки коричневої пряжі. І знаєте що? Може, хтось би засмутився на цьому моменті, але я не стану. Я собі пообіцяла до кінця тижня зробити готовий виріб, я його зроблю.
Трішечки зміню концепцію. Це буде не повноцінна іграшка, яку я собі планувала на початку тижня, це буде брязкальце. І дуже сподіваюся, що цього залишку пряжі мені вистачить для того, аби дов'язати голівоньку, зв'язати два вушка і обв'язати дерев'яний тримач. І тоді я буду трішечки щасливіше, ніж зараз. Тож, тримайте, будь ласка, за мене кулачки. Сподіваюся, хоча б це в мене вийде без факапів. Ох, нелегка ця праця майстрині. Доводиться навіть так викручуватися з ситуації. Всім привіт! П'ятниця. А отже, час підводити підсумки і відповідати на запитання. Що ж, цей тиждень видався досить складним. Малюк, якого я вам показувала, який був недов'язаний, так і залишився недов'язаним. Адже так мені не вистачило коричневої пряжі для того, щоб зробити йому вуха. Сподіваюся, це ненадовго. Із першого ж продажу в'язаних іграшок буде закупка пряжі, і я зможу дов'язати цього малюка і віддам своїм дівчатам, аби вони все ж таки бавилися ним і іграшка виконувала своє призначення. Тож поки що він лежить в коробочці, в корзиночці, чекає свого часу. Так, далі. Іграшка готова є. Це, як я і казала, брязкальце. Це, мабуть, найлегший вихід з цієї ситуації, яка в мене склалася на цьому тижні. Так, я би хотіла все ж таки вам презентувати повноцінну іграшку, повноцінну готову роботу. Буде мені наука. На наступний тиждень я підготую, звичайно ж, щось інше і вже буду розраховувати повні моточки пряжі для того, щоб мені, точно вистачило, аби я могла показати вам, що все ж таки не брязкальцями одними. І так, брязкальце, яке я зв'язала, це ведмежа. І хтось може подивитися і сказати: слухай, ти нещодавно в'язала, а чи не перев'язала ти йому просто шарфічок? Ні, не перев'язала. Ось те ведмежа, яке я в'язала минулого разу. І якщо подивитися, вони різні. Різні і носики світліший я цьому ведмедику зробила. І так, виглядають вони по-різному, дійсно. Чесно кажучи, навіть якщо ось подивитися, так їх порівняти, то те брязкальце, яке я зв'язала на цьому тижні, воно менше, і я Я думаю, що в моменті в'язання, коли я зрозуміла, що пряжі мені може не вистачити, я почала в'язати досить плотно. І через це навіть при набиванні, а мені не хочеться розтягувати пряжу до таких розмірів, щоб видно було холофайбер, адже це не симпатично просто. Тож навіть під час набивання мені не вдалося вирівняти розмір голови аж до такого, тож це так два різних брязкальця. От, але мені здається, що цей ведмедик не менш симпатичний, гарненький. Ну так, голівонька трішечки менша. Ну і якщо їх порівнювати вдвох, то, думаю, вам це помітно. Ось, але я задоволена тим, що все ж таки ведмежа в мене вийшла. А тепер хочу відповісти на одне із запитань. Нагадаю, що дівчата-організатори вигадали запитання. Я ж вирішила їх написати на листочках цього разу, і таким чином, мені здається, буде цікавіше мені відповідати на запитання і вам. А єдине, я з списку, з переліку всіх запитань видалила два. Перше, це в яку країну ви б хотіли переїхати жити, якби була така можливість? Нікуди. Я так <laughs> зараз вам одразу відповім. Для мене, мого чоловіка і нашої сім'ї це запитання закрите. Ми нікуди не збираємося переїжджати. Ми обожнюємо нашу країну і ми тут будемо до останнього. Друге запитання, це, яке я також видалила зі списку, це про перші відносини. Так як це не лише моя історія і, можливо, колись ця людина або його рідні зможуть зустріти моє відео тут на просторах Ютуба, я подумала, що це є не досить коректно розповідати історію двох людей, так, яка все ж таки закінчилася. Тому всі інші запитання ось тут, у мене на долонці, і зараз я виберу одне, на яке відповім. Ось це запитання сьогодні звучатиме так. Який ваш найкращий спогад про дитинство? Сьогодні тільки мамі розповідала, що не пам'ятаю, як вона в дитинстві заставляла мене читати, писати і рахувати. Не пам'ятаю. Кажу, мабуть, в моїй голові погані спогади просто стерлися. В дитинстві в мене взагалі воно було, я рахую, дуже цікаве, тому що мої батьки до сих пір живуть в приватному будинку, і в нас були і курочки з ціпочками маленькими, і кролики з кроленятками, і город, і досить великий, як для дитини, будинок. І бабуся в мене торгувала, я думаю, в 90-х це було досить популярно. Тож в мене дитинство було цікаве, насичене і Так як ми жили, і мої батьки до сих пір живуть на півдні України, то ще і це все насичувалося влітку поїздками на море. Самий, самий, самий яскравий спогад мого дитинства, він пов'язаний з моїм дідусем. Це мамин тато. І в нас така кухня, на яку потрібно, щоб зайти, треба було наступити на дві сходинки. Тобто це були сходи вниз. І ввечері, коли вся сім'я збиралася за столом, мама готувала, я ховалась, я коли бачила, що дідусь іде, а дідусь з бабусею жили в окремому будиночку поруч, ми жили всі в одному дворі. Я бачила через вікно, що дідусь іде, я ховалася під стіл і сиділа під столом, і мама знала, що це означає, що мене не можна здавати. Дідусь заходив на кухню, звичайно ж він знав, що я під столом, і питав мами, куди ж поїхала Наталя, куди вона ділася? А мама завжди казала, Наталя поїхала до бабусі в Тернопіль, бо в мене в Тернополі жили татові батьки. І от мама казала, Наталя поїхала до бабусі в Тернопіль. І дід так сідав за стіл, а я його за ноги цап і вилазила, і кричала: ага, я тут! Дідусь робив вигляд, що він лякався. І це було так весело. І на той момент мені було десь приблизно 4 рочки, десь так, я не знаю, може мама мене скоригує. І ще пам'ятаю, як дідусь купував мені цукерки на паличці, і вони були свистульки, тобто їх можна було не лише облизувати, так, як зараз наші звичайні чупа-чупси, от, а можна було одночасно і <laughs> смакувати льодяником, і свистіти. І коли дідуся не стало, я була ще дуже маленька, так це десь мені було 4-5 років, от якраз як дідуся не стало, то я пам'ятаю, що в той день, коли його хоронили, мені наснився сон про те, як дідусь читає мені казку. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб мені колись дідусь читав казку, але я думаю, це було наше з ним таке, або моє психологічне з ним прощання. Тож дуже в мене є багато яскравих спогадів, і це один з них. А також в мене є дуже класний спогад. Це коли моя мама, мені тоді було, мабуть, роки 3, на Новий рік перевдяглася Дідом Морозом. Мама, привіт! Мама знає, що це стало моєю психологічною травмою на дуже багато років, адже В той Новий рік, коли прийшов Дід Мороз, якого я не очікувала. Скоріше за все, я просто не розуміла, як він має виглядати. І коли я побачила, що зайшов хтось вдітий в червоний жупан, я до сих пір пам'ятаю, як я глянула на ноги, а ноги були в маминих кросівках. Я почала по людях, які за новорічним столом сиділи, шукати очима маму. Я її не знаходжу, в мене починається паніка. І я для себе запам'ятала, чужа людина в маминих кросівках просить, щоб я запхала руку в якийсь мішок, бо там подарунок. А щоб ви розуміли, наскільки це все мене налякало, я до 20 років, сідаючи за новорічний стіл і чекаючи оцього бою останніх секунд годинника, руками хапалася за стілець і з переляком очікувала, що ж буде коїтися далі. Ну, чесно, десь страх в моїх очах зник після 16 років, але ще до 20 в мене ось такий напружений мандраж всередині існував. Зараз, особливо після того, як в мене народилися діти, я відпустила цю історію. Я проговорила це з мамою, і так, ми тепер <laughs> дуже обережно викликаємо або просимо когось перевдягнути за Діда Мороза. І в старшої моєї доньки в неї є спогад про те, що до неї приходив Дідусь Мороз, їй вже було 4 роки, і вона це спокійно якось переживає. Це було вдень, на 1 січня, вона нормально <laughs> до цього ставиться. До молодшої донечки ще так прям перевдіта людина не приходила. Але я можу сказати, що треба з цим бути дуже обережним. Все ж таки в дитячій пам'яті, навіть не дивлячись на те, що мені було всього 3 роки, цей спогад закарбувався. Я зараз кажу, і в мене мурашки йдуть, щоб ви розуміли, цей спогад закарбувався дуже сильно. Це дійсно була моя дитяча психологічна травма. Але це так класно запам'яталося. Новий рік і кожен раз в мене оцей момент очікування. Ну, я думаю, що мало в кого були прям ось такі моменти очікування Нового року. Тож, Так, дитинство було веселе, прикольне, є що згадати, і таких моментів класних і дійсно над якими зараз можна посміятися, або яким можна зараз посміхнутися, їх було дуже багато. І я за це вдячна і своїм батькам, і своїм бабусям, дідусям. Так, вони вклали в моє дитинство дуже багато свого часу і залишили там відбиток, скажімо так. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам вдалося пережити разом зі мною цей тиждень, трішечки посміятися, трішечки послухати мої цікавинки. Цікаво, до речі, почути, який же у вас найкращий спогад про дитинство. Я думаю, у всіх нас було і щось спільне, і щось відмінне. Так що запрошую вас в коментарі, давайте будемо спілкуватися. Кого не знаю, давайте знайомитися. Безмежно вдячна вам за вподобайки, за те, що ви мене підтримуєте. Я це дуже сильно ціню. З вами була я, Наталя. Це канал Поле в'язаних іграшок. До нових зустрічей. Всім па-па!